Черепно-мозгова травма, зашивали мені голову, відкрита рана черепно-мозгова. Зашивали обличчя, тобто роздроблена повністю губа, шість швів наложили, вибиті два зуба. Потім, ну, вони били мене, намагались в першу чергу по голові.
З зашитим обличчям та ранами по всьому тілу він і досі не може оговтатися після побиття. Це активіст Олександр Олійник, один з організаторів акції «Гроші на зе ес у» у Кам'янському. З дві тисячі шістнадцятого року волонтерить та систематично допомагає військовим. Напередодні на чоловіка скоїли звірячий напад. Спальний район Кам'янського. Тут на кожному кроці житловий будинок, неподалік дитячий майданчик. Саме тут невідомі і побили Олександра Олійника. Чоловік каже, двоє в масках вистежували його, а коли побачили, накинулися з кулаками, лупцювали кастетом та бітою. Це була дванадцята дня, багатолюдний двір. Після зустрічі з знайомим бійцем, якому віддавав гуманітарку, Олександр саме повертався додому. Як раптом на нього напали невідомі.
Вони вижидали мене там довго. У них були бафи, закриті обличчя, вони були підготовлені, у них були легкі куртки, щоб швидко бігти. Тобто, і, ну, сразу вони сходу тільки мене побачили, почали бити, сразу зуби вибивати, щось в них було, ну, металеве, кастети, що. А потім вже як повалили на землю, били молотком.
На крики збіглося з десяток людей. Саме це і врятувало життя волонтера. Говорити на камеру очевидці не хочуть, бояться помсти. Кажуть, нападники гамселили чоловіка зі звірячою люттю.
Ну, достал молоток, один начал молотком клепать. Ну, я подбежал даже тоже, начал орать, пом- ну, что вы, твари, тут делаете? Ну, ну, пацанята молодые. Ну, орал просто, стоял возле них, отойдите от него.
А коли двоє в масках побачили, що їхня жертва ледь при тямі, одразу втекли.
Двоє хлопців таких спортивного тілосложення, усі у масках, капюшонах, з перчатками, бігли е, в один шаг. Е, і було чутно, що як- якось в душі, що щось вони наробили таке нехороше.
Олександр Олійник каже, це вже не перший напад. До цього жертвами бандитів були його колеги-активісти.
На мене були систематичні погрози, і дзвонили, і писали, і приходили додому. Розумієте, те, що зараз сталося, це систематично. Усіх активістів вони через це проходили. Всім, у нас дуже багато людей. От Олег Єфімов спалили машину, Ігор Ільков, опозиціонер, теж спалили машину. Андрій Іванченко, на нього був напад з битами, його побили.
Кому завадив волонтер? В поліції шукають нападників і вже відкрили кримінальне провадження.
Це погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок. На даний час поліцейські проводять першочерговий Слідчі дії, встановлюються обставини події та усі причетних до побиття волонтера.
Якщо ж зловмисників знайдуть, їм загрожує до семи років за ґратами. Олександр каже, найбільше переймається за родину, бо доки злочинці на волі, жодних гарантій, що напад вони не повторять. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.